Леонід Іванович і шановні присутні, істина конкретна. Для чого ці розмови про цивілізації, про вектора, про щось таке, коли все зрозуміло і все конкретно? Якщо гопник, який належить до однієї зі мною східно-православної цивілізації, відбирає у мене мобільний телефон, я що, маю його цілувати після того, як він штрикне мене заточкою? Тому що він належить до такої самої цивілізації? Про що мова? Які вектора? Е, сьогодні Росія фінансує сепаратистів в Україні не, для то, не від того, що у неї забагато грошей, а від того, що вона хоче відібрати наші території. Леонід Іванович, вона фінансує вас, вона фінансує сепаратистів в Криму саме тому, що вона хоче відібрати Крим. Інакше скажіть мені іншу причину, чому вона, чому вона вас всіх фінансує. Нема іншої причини.
Я, я думаю, что вас...
Росія веде агресивну антиукраїнську пропаганду, і ця інтенсивність цієї антиукраїнської пропаганди уже предвоєнна.
Дмитрий, Дмитрий, не повышайте голос, Дмитрий.
Точно таку пропаганду Сполучені Штати вели перед нападом на Ірак. Один в один вони пояснювали всьому світу, чому Ірак поганий. Росія пояснює не тільки нам, вона пояснює власному народу і Європі, що українське – це дорівнює фашистське, що Україна скоро розвалиться. Росія загрожує нам розвалом постійно. Вона каже, що вступите в НАТО, ми розвалимо Україну. Я проти НАТО, але чому Росія дозволяє собі нам погрожувати?
Хорошо, Дмитрий, но я с чем не могу с вами согласиться, что все транши, причем многомиллионные, американские, в том числе из государственного бюджета, пропагандируют сегодня по всем городам и весям и на телеэкранах э, вступление Украины в НАТО. Это какое явление? Поэтому я прошу,
Да у нас в країні
Давайте трошки і нам.
прошу академик сказать ваш...
пропагандує всі, хто хоче. Пропагандує всі, хто хоче. Конкретно сепаратизм фінансує Росія.
Давайте трошки і нам. Чому ми тут стоїмо?
В Російській Федерації тюрми переповнені російськими націоналістами і російськими нацистами.
Пожалуйста, тише, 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 тише. Вы свое уже выбрали.
Якби ви були громадянином Росії і жили в Росії, ви б давно сиділи в тюрмі.
Хорошо. Да ни, нигде бы я не сидел.
Разом з лімоновцями і разом з усіма іншими лівими і справжніми російськими комуністами.
Ни, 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 нигде бы я не сидел, Дмитрий, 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 вашу, воениз, вашу военизированную Никарагуа.
У нас ви маєте можливість висловлюватися вільно. І навіть на, на одному з центральних каналів телебачення.
Почему это происходит? Погодите, погодите, погодите.
Дозвольте коротку заяву, я вибачаюсь.
Заявляю, заявляйте, что хотите, только дайте вести мне.
Е, да, е, коротка заява, да. Е, я звертаюсь до тих депутатів, які тут вважають себе патріотами. Тому що до, до комуністів, до всіх цих людей я звертатися не хочу. Е, чому ваш президент, ваша влада, яка була у нас після дві тисячі четвертого року, дозволила Леоніду Івановичу вести цю передачу замість того, щоб посадити його в тюрму? Всі підстави були.
Чому ми тут слухаємо комуністичну маячню і комуністична партія досі не заборонена в цій країні за всі ті злочини, що вони робили і що вони зараз роблять, штовхаючи країну на грань громадянської війни і спонукаючи зовнішню агресію? Вони сепаратисти і підтримують сепаратизм тут в Україні. Чому е, ваш президент, чому ваша фракція, чому ваша влада дозволила, щоб на території України російська пропаганда була більш агресивна і більш почута, ніж українська пропаганда? Чому ваша влада і ваш президент допустили, що зі святої теми, з Голодомору, зараз нудить людей уже? Чому це було зроблено так, щоб опорочити цю тему, нарешті, і дати всі козирі в руки оцим злочинцям, комуністам, вашим так званим опонентам, з якими ви цілуєтесь в кулуарах?
Все.
Я не розумію всього цього.
Все.
Чому це так? У мене одне,
Все.
Спасибо, спасибо.
у мене одне мале, перед тим, як я просто не можу цього чути. Чому ви сидите тут і слухаєте, і дозволяєте себе принижувати цьому ведучому і цим вашим так званим колегам?
Ой-ой-ой.
Спасибо, спасибо.
Чому вони залишили цей ефір?
Спасибо, спасибо.
У мене питання останнє, просто не питання, а пропозиція до Леоніда Михайловича Черновецького, якого я страшенно поважаю.
Та ну сідайте на місце.
Пане Леонід, безумовно, цей пам'ятник Леніну один, це один з найкращих пам'ятників Леніну, він має стояти.
Так, хорошо, договорились.
Але за допомогою напільника, за допомогою напільника його можна переробити в пам'ятник Петлюрі за п'ятнадцять хвилин.
Так, отключите микрофон, так будет проще. Пропаганда фашизма недопустима в нашем государстве. Вы сейчас пропагандируете от начала до конца фашизм.
Ви гірше, ніж фашист.
Вот это вам и цена.
Всі нормальні люди мають зараз піти.
Прошу, Коленкаров.
Леонид Иванович, дайте сказать.
Все.